Доброго дня, всім вітання з Запоріжжя, з вами Автопарк. Приймаємо в продаж свіже надходження, популярний повнорозмірний седан південно-корейського бренду Hyundai Sonata 2017 року випуску. Американочка приїхала зі Штатів з невеличким пошкодженням по задній частині, повністю run and drive на своєму ходу, без стріляних подушок. Безпека вся на місці, не спрацьовувала, гарно затонована. Це у нас Sonata Sport. Моторчик 2.4, передній привід на автоматі, звісно. В неплохій комплектації. У нас комбінований шкіряний салон біжевого кольору, електролюк. Звісно, всі електроскло, підйомники електричні. Безключовий доступ до передніх дверей, електропривід водійський. Так все виглядає. Доволі пристойно, як на свої роки. Абсолютно ціленький, свіжий охайний салон. Заводиться з кнопки. Функціональне мультикермо, управління круїзом, CarPlay, все є, хороша мультимедійка, широкоформатний монітор, камера заднього огляду з проекцією руху, 53 тисячі миль пробігу автомобіля, клімат-контроль, підігрів передніх рядів, все є, все працює справно і доволі непогано. Автоматичне світло теж є, теж працює. Drive mode можна обирати екорежим або спорт. Все це працює, все переключається залежно від манери вашої їзди. Обслужена, все в неї працює справно, ніяких зауважень ні по кузову, ні по техніці немає, невеличкий рідний пробіг, дуже гарна комплектація. Непогана Соната, хто шукав, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.